Дорогі мої друзі, вітаю вас на каналі ProstoPro Warszawa. І після невеликої перерви ми продовжуємо з вами спілкуватися. І говоритиме сьогодні про міський транспорт Варшави. І користуючись міським транспортом Варшави, ви можете проїхати трамваєм, метро, СКМ, КМ, ВКД і автобусом. Весь цей транспорт є доступним для вас.
Ну і сьогодні в комунікації міській міста Варшава до вашої зручності 26 ліній трамвая, 308 автобусних ліній самого різного порядку, про які ми поговоримо пізніше, 7 ліній колеї Мазовецькі, 2 лінії метро, 4 лінії швидкісної міської електрички, а також одна лінія ВКД.
У Варшаві немає місця, куди би можна було би не доїхати міським транспортом. Розвинута мережа автобусів, трамваїв і інших видів транспорту довезе вас у будь-яку точку міста.
Для того, щоб зорієнтуватися в міському транспорті, в такому величезному масиві різноманітних ліній і видів транспорту, необхідно буде отримати спеціальну допомогу. І таким чином ви зможете скористуватися спеціальним приложенням на Android, яке називається «Як дояде», і за хвилинку ви побачите, як ним користуватися. Або ви також можете зайти на сайт ZTM WArszawa і побачити всі лінії, всі зупинки і абсолютно всі розклади руху міського транспорту в будь-якій локалізації міста Варшава. І представте собі, що вам необхідно зорієнтуватися, наприклад, на такій зупинці, як Двожець Віленський або Вільнюський залізничний вокзал. Що робити? Уявіть собі, що ця локалізація має 14 активних зупинок. І де можна зорієнтуватися? Тут, а може тут, а може там, а може тут вам потрібно вийти. І так ви побачите цілу низку локалізацій, на які зупинці зорієнтуватися. За хвилину подивіться, як допомагає приложення «Як дояде» зорієнтуватися, на якій зупинці необхідно вийти.
А тепер, дорогі мої друзі, коротко побачимо, як працювати з програмою «Як дояде». Я покажу вам приклад цієї роботи на комп'ютері. Цей додаток практично точно так же працює в вашому телефоні на Android або на iOS. І перша річ, коли ви відкриваєте головне меню, ви побачите таку можливість впровадження об'єкта, звідки ви хотіли би їхати. І ми впровадимо такий об'єкт, як Влоцлавек, зупинка, кінцева зупинка трамваїв і автобусів, пункт А. Ось він показаний на в нашій мапі. Пункт А. Далі ми впроваджуємо пункт Б, парк Вілановський. Уявимо собі, що ви хочете потрапити в цей прекрасний парк. І ми вводимо дані вже утворення і поєднання цієї траси. Тепер нам потрібно ввести час, коли ви хотіли туди приїхати. Уявимо собі, що ви у відпустці, і ви туди хочете приїхати о годині 10. Саме тоді, коли в цьому парку все відкривається, ще не так багато є туристів, людей, ви можете себе добре почувати. І, відповідно, вписана дата, тобто ранок 10 година, навіть 10 хвилин, нехай собі буде і так. І ми впроваджуємо «Шукай трасу», яким чином можна їхати. Як ви помітили, одразу декілька варіантів вам пропонується, як же можна це зробити. І ми виберемо оптимальний варіант так, щоб була найменша кількість пересадок, або автобус номер 402 і автобус номер 180 з пересадкою. Клікаємо стрічку і починаємо бачити вже всі наші об'єкти. Отже, зупинка стартова, з якої ми будемо виїжджати, називається Пловєцька. І далі ми будемо рухатися до зупинки Алея Вітоса 03. Це дуже важлива цифра. На Алеї Вітоса ми зробимо пересадку і вже доїдемо до Вілановського парку. Але ви запитаєтеся, ну а які ж подробиці цієї інформації? Перш за все, нам буде точно показувати, скільки часу залишається до від'їзду нашого транспорта. Далі ми побачимо, скільки буде коштувати білет. Потім ми можемо розгорнути схему всіх зупинок, на яких ми будемо проїжджати. Їхати ми будемо в напрямку цих всіх зупинок: Гоцвав, мост Щекірковський, Щекірки Санктуаріум, Вітоса і Вітоса 03. Далі нам потрібно буде близько 3 хвилин пройти 280 метрів на іншу зупинку Алея Вітоса. І тут ми можемо побачити, що далі ми будемо вже рухатися 8 зупинок. Тобто тут ми маємо 4 зупинки, а тут ми маємо аж 8 зупинок. Знов таки для нас буде невеличка проблема, як розібратися, де конкретно знаходиться ця зупинка. І ми можемо збільшити мапу до певного рівня і зрозуміти, де знаходиться ця зупинка. Принаймні, навігатор попровадить нас, що ви помітили, від цього пункту зупинки Гоцвавик, де розвертаються трамваї, ми можемо пішки пройтися і помітити, навігатор буде нас вести, якщо це буде заінстальовано в нашому телефоні. І вже тут ви можете помітити, що зупинка, з якої вам необхідно відправлятись, називається Пловєцька і позначена номером 03. Її прийдеться вже шукати, і навігатор, який буде в онлайн режимі вас провадити, вам допоможе зорієнтуватися. Далі на нас буде очікувати пересадка. Перша лінія 402 позначена зеленим кольором. Ми можемо відстежити всю трасу, їхати і відстежувати. І пронумеровані зупинки, де буде зупинятися автобус. Тепер ми можемо помітити, що нам ще необхідно буде зробити, щоб пересісти. Зробити цю пересадку необхідно ось цієї зупинки Вітоса 03. І пересісти потрібно буде пройтися під цими всіма автодорогами. Це, скоріше всього, буде такий перехід, а це ці дороги будуть над цим переходом проходити. Навігатор знов таки вас попровадить. І ваша зупинка на лінії номер 180 буде алея Вітоса 01. Саме на цю зупинку вам треба прибути. Це надзвичайно зручна навігація, яка допоможе вам зрозуміти, про що йдеться. І далі ви вже собі спокійно їдете в Вілановський парк. Так працює як дояде на комп'ютері. І легше, ще значно легше, ще зручніше ця сама система працює в вашому телефоні. Приємного користування.
Надзвичайно важливим питанням, коли ви будете користуватись міським транспортом, є закупка білетів. Якщо ви маєте білети, ви можете їздити. Білети поділяються на дві головні категорії: звичайні, повні, так би ми сказали, і пільгові білети. Пільгові білети в основному можуть ними скористатися студенти, які прибувають сюди з України, але всі інші іноземці здебільшого повинні купувати повний білет. Також білети діляться на певну кількість часу, наприклад, на 20 хвилин перебування в транспорті, 75-90 хвилин. Також ви можете придбати білет на одну добу, на 3 дні і вже далі на спеціальну міську карту, пластикову карту, ви можете записати білети на один місяць або 3 місяці. Ну і тепер спеціально для тих, хто може вирішити їздити без білета. В Варшаві досить активно працює контроль на всіх лініях і краще просто купити білет і спокійно їхати, навіть якщо він коштує, як вам здається, досить дорого. Окрема мова про штрафи. Максимальна верхня планка штрафу 280 злотих. Це космічна сума для українського туриста або іноземця, який сюди приїхав. Нижня планка 50 злотих, але не хвилюйтеся, якщо у вас не буде ось такого білету, скоріше всього вас оштрафують по максимальній вартості 280 злотих. Тому купуйте білети і спокійно їздіть в міському транспорті. Ціни білетів, звісно, можуть вас вразити, тому що насправді білети коштують дорого. Найменша вартість білета 3 злотих 40 гроші за 20 хвилин перебування в міському транспорті. А найдорожчий білет, який вам прийдеться купити аж на цілих 3 місяці, буде коштувати 280 злотих. Но тим не менш, варто просто купувати білети і не платити штрафів. І якщо ви хочете придбати білет, вам потрібно підійти до білетомата і вибрати, купити білет картоніковий або вибрати один із видів білета в хвилинах. Ми виберемо 20-хвилинний білет, вибираємо далі. В моєму випадку я виберу білет пільговий, тому що я студент. Натискаємо підтвердження і вже бачимо вартість, яку треба заплатити. Беремо монетку і вкидаємо її в автомат. Далі, коли вона вже попала в автомат, починається процес прийняття даної оплати і, як ми бачимо, відбувається друкування білету, і мені вже пропонують його забирати. Таким чином, коли вже засвітиться світло, ми виймаємо білет і все, білет придбано, забираємо здачу свій білет.
Увійдете до трамваю, обов'язково білет треба активувати, закомпосувати. І перед вами касовник-валідатор. Ви берете ваш білет і помічаєте, що на тильній стороні знаходиться магнітна стрічка. Вона завжди, завжди повинна бути знизу, коли ви будете вставляти його в касовник-валідатор. Вставляємо, валідатор забирає наш білет, віддає нам, загорається зелена лампка, значить, що білет нормальний. І на зворотньому боці ми бачимо, до якого часу, до якої миті важний ваш, дійсний ваш білет. Ну а що ж мають робити наші улюблені пенсіонери, які теж хотіли би вільно кататися по Варшаві? Шановні, для вас теж передбачені пільги. Якщо вам виповнилось повних 65 років, можете не переживати, можете купити спеціальний білет сеньора за 50 злотих і цілий рік за цю саму суму ви будете їздити на всіх видах транспорту. А от якщо вам уже є 70 і більше років, спокійно тримайте паспорт або посвідчення особи в кармані і абсолютно безкоштовно можете їздити на всіх видах транспорту міста Варшави. Одною з дуже зручних речей в Варшаві є спеціальні екрани і розклади руху автобусів, де ви можете помітити, через скільки хвилин приїде автобус, або побачити точний час конкретної лінії, кількість зупинок і час проїзду, який приїде автобус. І повірте мені, їздять вони дуже пунктуально і дуже точно. Декілька ще важливої інформації. Перш за все, слід зрозуміти, що, маючи таку величезну мережу міського транспорту, міський транспорт в Варшаві поділяється на дві зони. Таким чином, на білеті першої зони ви можете їздити тільки в першій зоні, а якщо ви заїжджаєте в другу зону, то дуже часто вартість білета подвоюється. Натомість треба бути дуже уважними. Є одна велика перевага, що місто Варшава серйозно розширюється в зонах проїзду, і та перша зона стає все більшою і більшою. Ще одна дуже цікава річ, яка є в Варшаві, це проїзд поміж двома аеропортами. Як відомо, Варшава має два аеропорти – Лотніско Модлін і Варшава аеропорт імені Фредеріка Шопена. Це буде окремий фільм, який ми дуже скоро вам випустимо і покажемо, але доїхати до цих аеропортів можна двома лініями СКМ, а також спеціальна лінія РЛ, яка поєднує два ці аеропорти. І проїзд на цій лінії всього 19 злотих. Тому якщо ви заплануєте робити пересадку у Варшаві з одного аеропорта в другий, ви нічого не втратите. Варшавська комунікація міська має сквозну нумерацію. Таким чином, ви ніколи не заплутаєтеся в номерах. Не буде трамвай номер 1, автобус номер 1, маршрутка номер 1 і поїзд метро теж номер 1. Вся нумерація є абсолютно сквозна. І це дуже цікаво. І невеличка підсказка. Якщо ви бачите номер автобуса, який починається з п'ятерки, наприклад, 504 або 521, то це означає, що всі лінії автобусів, які починаються з цифри 5, це лінії прискорені. Ви також можете побачити автобуси з лініями номер 7, де починається від сімерки, і це буде означати, що ці автобуси йдуть в приміську зону і заїжджають в другу зону, де вже буде більше коштувати проїзд. Лінія L, це означає, що це вже виключно внутрішня приміська лінія, на якій діють окремі правила оплати. Також лінія, яка починається з буковки Е, Е1, Е2, Е3. І ці лінії носять характер експресовий. Таким чином, якщо ви сядете в цей автобус, не факт, що ви вийдете на своїй зупинці, тому що він має дуже мало зупинок і дуже швидко їде. До ваших послуг буде старша лінія М1, яка була побудована і введена в експлуатацію в 1994 році. І також ви можете скористатися лінією М2, нова лінія, яка знаходиться зараз в стані розбудови і фактично додається нових 6 станцій. В загальному лінія М2 є дуже короткою, в ній всього 6 станцій, але додається нових 6, це абсолютно нове метро. Ви можете відчути всю красу, як їздити абсолютно новими поїздами і як користуватися абсолютно новими станціями. М2 дуже добра і популярна лінія в Варшаві, тому що вона з'єднує схід і захід міста Варшави і перетинає річку Віслу під самою річкою Вісла. Ну і взагалом метрополітен у Варшаві принесе вам багато задоволення. Він сучасний, розвинутий і дуже швидкісний. Фух, автобуси, метро, трамваї, електрички, я вже втомився. Так швидко вони всі їздять і так добре. Запрошую вас скористатися з міського транспорту в Варшаві.